Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про всю актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні я вам розповім про те, чи змогли наші військові закріпитися у селищі Вербове на півдні України, а також яка ситуація наразі у Новопрокопівці. Чи зможуть наші військові взяти у кільце окупантів у Бахмуті та чи є у ворога шанс спокійно вийти з міста. Окрім цього, ми з'ясуємо, чи зможе Україна у найближчі тижні отримати далекобійні ракети «Атакмс». Про все це дізнаєтесь у цьому огляді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Розпочнемо ми сьогодні з Мелітопольського напрямку, де українські військові продовжили рух уперед і змогли зайняти околиці Вербового. Про таке розповів речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, наразі наші воїни готуються до подальших дій, створюючи оборонні рубежі. Цю інформацію також підтверджують і західні аналітики, які повідомляли, що ми змогли прорвати значні оборонні позиції окупантів поблизу населеного пункту і зайшли в тил оборонних позицій ворога, зробивши собі такий коридор до населеного пункту. Росіяни ж, у свою чергу, намагаються підтягнути резерви для того, аби запобігти прориву оборони. Однак, судячи з повідомлень російських пропагандистів, це не сильно рятує їхнє становище, адже ситуацію у населеному пункті для своїх військових вони описують як дуже важку. Штупун також додав, що скоро з цього напрямку будуть хороші новини, ймовірно, він таким чином натякає на скоре звільнення Вербового. Тож будемо спостерігати за ситуацією навколо цього населеного пункту. Що стосується ситуації в районі Новопрокопівки, то тут, за даними західних аналітиків, ми змогли досягти нових успіхів. Наразі в населеному пункті тривають важкі бої. За попередніми даними, ми змогли тут зайняти східно-північну частину селища, однак наразі вона, принаймні на мапі Deep State Map, показана як сіра зона, тобто там точаться бої. Якраз в районі Новопрокопівки воїни 44-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України за допомогою 155-міліметрового боєприпасу знищили черговий російський танк. Після влучання, як ви можете побачити, він ще якийсь час їхав за інерцією, він після цього зайнявся, однак довго він так їхати не зміг і заїхав у річку, де вже там догорав, і після чого у нього здетонував боєкомплект. Загалом, за минулу добу на Таврійському напрямку Збройні сили України знищили 190 російських загарбників. Такою інформацією поділився командувач оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, протягом доби артилеристи Збройних сил України виконали 949 вогневих завдань Як результат, окрім особового складу, також було знищено 35 одиниць військової техніки противника, зокрема один танк, 6 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи та міномет, одну реактивну систему залпового вогню, 16 БПЛА та один автомобіль. Також було ліквідовано 5 складів з боєприпасами. Своєю чергою, за словами речника Генштабу Павла Ковальчука, росіяни намагалися контратакувати і повернути втрачені позиції в районі Малої Токмачки, а також поблизу Новоданилівки, Роботиного та якраз в районі Вербового. Однак такі атаки, ймовірно, довго не продовжуватимуться, адже, за словами російських військових, в районі цих населених пунктів вже тривалий час без ротації та підкріплень діють підрозділи 108-го полку ВДВ, у яких через це суттєво упав моральний дух. Якщо ми не будемо втрачати темп наступу, то, ймовірно, за місяць-півтора Збройні сили України зможуть зруйнувати лінію оборони ворога на цьому напрямку. Річ у тім, що місцями на цій ділянці фронту РФ бракує досить серйозно техніки і резервів, і це не дивно, адже ми б'ємо рекорди зі знищення російської техніки на цьому напрямку, що суттєво послаблює їхню оборону і може призвести до того, що після масштабного прориву Збройних сил України окупанти просто-напросто почнуть тікати. Якщо це станеться до початку дощів і похолодань, і ми зможемо звільнити Токмак і суттєво просунутися в напрямку Мелітополя, то ми фактично візьмемо під вогневий контроль суттєві території і притиснемо ворога до узбережжя Чорного моря. Це призведе до того, що маневрувати вже доведеться окупантам, які почнуть грязнути в багнюці, і це суттєво спростить нам його виявлення і подальше знищення. Тут хочеться також нагадати слова начальника ГУР Кирила Буданова, який казав, що Росія не має стратегічних резервів, щоб перешкодити розриву сухопутного коридору у Крим ще до настання зими. Від себе ж додам, що голова ГУР озвучив найоптимістичніший сценарій. Згідно з ним, до кінця року наші війська виходять не лише до узбережжя Азовського моря, а й на адміністративний кордон з Кримом. Хоча тут все залежить виключно від того, як розвиватимуться події у найближчі тижні, а саме якраз поблизу Вербового та Новопрокопівки. В той самий час російські загарбники продовжують жалітися на діяльність українських військових саме в дельті Дніпра. За словами військорів РФ, ЗСУ вели активні дії на островах у Херсонщині та намагалися висадитись на лівому березі Дніпра. Такими висадками українські ДРГ змушують РФ серйозно нервувати. Річ у тім, що ворог не знає, як ми будемо діяти у сірих зонах. Наймовірніше, що якщо висадки на лівий берег будуть регулярними, то російське командування буде змушене перетягувати ресурси з інших ділянок фронту, що суттєво полегшує роботу підрозділам ЗСУ на інших напрямках, а саме, скоріш за все, мова йде про Мелітопольський.
Також на лівому березі Херсонщини за допомогою РСЗВ «Хаймарс» Збройні сили України вдарили по пункту управління російської армії. Про таке повідомило РБК Україна з посиланням на джерела в спецслужбах. За даними видання, завдяки наведенню СБУ ракета «Хаймарс» вразила окупантів в той момент, коли ті проводили щоденну нараду. На зібранні були російські офіцери 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Після успішного удару було ліквідовано щонайменше 8 російських офіцерів, а ще 7 отримали поранення. А на Бердянському напрямку наші воїни атакували позиції загарбників на схід від Урожайного і провели розвідувальну операцію поблизу населеного пункту Приютне. Я нагадаю, що в районі цього селища росіяни почали відновлювати мінні поля. За словами окупантів, їхня оборона в цьому районі була перенавантажена, і тепер російські військові починають свій день з того, що відновлюють оборону. Далі ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де наші захисники успішно відбили 9 атак ворога безпосередньо в районі одноіменного населеного пункту. Варто додати, що впродовж тривалого часу росіяни в середньому щодня атакують по 10-15 разів в напрямку саме Мар'їнки, однак вони щоразу змушені відступати втратами. За даними Генштабу ЗСУ, росіяни також безуспішно намагалися атакувати в районі Новомихайлівки. Російські військори, у свою чергу, заявляли, що їхні підрозділи намагалися наступати на південних підступах до Авдіївки, а також південно-східніше населеного пункту Сєвєрне. Однак успіху тут ворог не досяг. Від Авдіївського ми перейдемо далі до Бахмутського напрямку, де воїни ЗСУ змогли просунутися ще на 2 кілометри уперед в районі Кліщіївки. Цю інформацію підтверджують і російські військори, які заявляють, що ми вже перетнули російські позиції за залізницею. Таким чином ми відкидаємо російських військових до їхніх наступних оборонних рубежів поблизу траси Бахмут-Горлівка. І це нас, варто зауважити, ще більше наближає до звільнення Бахмута. Однак тут варто додати, що для деокупації міста фортеці ми явно не будемо застосовувати тактику лобових атак, оскільки ми бережемо свій особовий склад. Наймовірніше, що наші військові будуть брати Бахмут у кільце, обійшовши місто з півночі і півдня, адже у міській забудові набагато важче вести бої. Річ у тім, що під час таких боєзіткнень росіяни можуть ховатися буквально за кожною багатоповерхівкою. До того ж, на цьому напрямку ведеться активна робота артилерії та авіації противника.
Однак, як заявив військовий експерт Роман Світан, якщо росіяни зрозуміють, що оточення у Бахмуті їм не уникнути, вони можуть навіть встигнути покинути місто.
И одна из основных задач — взять Бахмут в кольцо окружения для того, чтобы уничтожить российский там контингент, если он не успеет уйти. Они могут успеть уйти, там довольно-таки широкие еще пока две дороги осталось захода-выхода, это с Попасной и с Дебальцева. Мы одну дорогу перекрыли им, идущую с Горловки, сейчас мы уже достаем минометами ее, но еще на Попасную, на Дебальцево у них есть механизм выхода, ухода из Бахмута.
В свою чергу росіяни намагалися контратакувати поблизу Кліщіївки та Курдюмівки, однак безуспішно, і вони були змушені в черговий раз відступити з серйозними втратами, які суттєво знижують їхній морально-психологічний стан. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. За їхніми даними, внаслідок нещодавніх атак у 200-й окремій мотострілецькій бригаді дуже багато загиблих та поранених. У Генштабі додали, що майже 200 російських вояків цього підрозділу доправили до лікарні Первомайська на Луганщині. Зокрема, як повідомив пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін, на Бахмутському напрямку воїни ЗСУ знищили значну частину боєздатних підрозділів ворога. Він зазначив, що одним з найважливіших успіхів ЗСУ на цьому напрямку є ліквідація особового складу та засобів ворога, що є рівнозначними зі звільненням української території. За його словами, крайнім успіхом була ліквідація 72-ї окремої мотострілецької бригади РФ. При цьому прес-офіцер підкреслив, що тоді було знищено багато офіцерів, починаючи з комбатів і частково ротних та бригадних офіцерів. Бородін додав, що окупанти поновлюють рядових новими мобілізованими, але з офіцерами ситуація складна, бо потрібні роки підготовки і досвіду. Що стосується ситуації на північних флангах довкола міста фортеці, то тут наші військові атакували в районі Оріхово-Василівки. Росіяни ж у свою чергу заявляли, що вони нібито змогли захопити цей населений пункт, однак цю інформацію спростували у Інституті вивчення війни, зазначивши, що не бачать візуального підтвердження окупації Оріхово-Василівки. Також повідомлялося про те, що ворог намагався наступати поблизу населеного пункту Богданівка, однак ворог успіху не мав і був змушений відступити з втратами. За словами начальника прес-служби Східного угруповання військ Іллі Євлаша, на північному фланзі РФ замінувала територію, зокрема поблизу населеного пункту Дубово-Василівка. Тут окупанти намагаються зупинити просування ЗСУ і активно обороняються. В самому ж Бахмуті окупанти утримують кількатисячне угруповання.
А далі я хочу поговорити про втрати російських загарбників, адже, зокрема, за один вечір воїни ЗСУ знищили російської техніки на суму в понад 7 мільйонів доларів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що було знищено танк Т-80, Т-72 та гаубиці Д-30. Федоров додав, що це результат роботи вправних бійців та українського дрона, якого дуже бояться окупанти. Він також зауважив, що більше про сам безпілотник стане відомо лише після перемоги України у війні. А на Лимано-Куп'янському напрямку ситуація наразі складна, однак контрольована Збройними силами України. Про таке розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. За його словами, на цій ділянці фронту противник сконцентрував понад 110 тисяч особового складу, також тисячі важкої та броньованої техніки. Наразі наші військові спостерігають за тим, як тут змінюватиметься ситуація, адже противник починає потроху промацувати нашу оборону після тривалої перерви. Однак українські захисники готові до будь-якого розвитку подій. Євлаш також розповів, що за минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку не було жодного бойового зіткнення з противником, проте окупанти 538 разів застосували артилерію на цій ділянці фронту та здійснили 17 авіаційних нальотів. А далі ми повернемося до теми танків «Абрамс», адже США доправили в Україну менше половини з 31 обіцяного танка. Про таке написало The Washington Post з посиланням на неназваного високопоставленого українського військового чиновника. Втім, точну цифру він не назвав. Нагадаємо, що напередодні The New York Times писало, що поставки танків відбуватимуться поступово, однак очікується, що всі «Абрамси» прибудуть в Україну вже найближчими тижнями. Водночас, вже зовсім згодом Білий дім може передати Україні ще 30 додаткових танків «Абрамс». Про таке на правах анонімності розповів американський чиновник виданню The Messenger. Співрозмовник також заявив, що прибуття танків «Абрамс» відбувається на тлі багатомісячного українського контрнаступу. Варто додати, що 31 «Абрамс» – це не та кількість танків, яка може суттєво вплинути на ситуацію по всьому фронті. Вони можуть допомогти на конкретному напрямку. Очевидно, що нам потрібно значно більше цих машин. На озброєнні США близько 6 тисяч «Абрамсів» версії як М1А1, так і М1А2, а нам обіцяли лише 31, тому я думаю, що ми отримаємо їх значно більше. Як говорив начальник ГУР Кирило Буданов, «Абрамси» потрібно використовувати для дуже конкретних, добре продуманих проривних операцій. Якщо ці танки не будуть розпорошені між підрозділами, а складуть один потужний танковий батальйон, тоді за сприятливих умов в якомусь місці вони допоможуть прорвати оборону окупантів і вийти на оперативний простір. Тим часом касетні ракети «Atacms» можуть з'явитися в Україні вже наступного тижня. Таку заяву зробив президент Американського університету в Україні Ден Райс, посилаючись на розмову з американськими особами, близькими до Пентагону. За його словами, поява цих ракет матиме величезний вплив на ситуацію на полі бою. Своєю чергою, секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов в черговий раз заспокоїв високопосадовців з США, заявивши, що Україна не використовуватиме ракети «Атакамс» для ударів по території РФ. Він наголосив, що вони застосовуватимуться виключно для захисту території України. Я нагадаю, що раніше західні ЗМІ заявляли про те, що питання передачі далекобійних ракет «Атакамс» зрушило з мертвої точки. Як вже згодом написало NBC News, під час зустрічі Володимира Зеленського та Джо Байдена останній повідомив лідеру України про те, що Штати нададуть невелику кількість далекобійних ракет. Втім, прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр не змогла підтвердити цю інформацію. Згідно з даними The Washington Post, Україна може отримати ракети «Атакмс», які озброєні саме касетними боєприпасами, а не однією боєголовкою. Окрім цього, Сили спеціальних операцій Збройних сил України уточнили інформацію стосовно ліквідації командувача Чорноморського флоту РФ після його сьогоднішньої появи на колегії російської Міноборони. У своєму телеграм-каналі вони написали, що їхні джерела досі стверджують, що внаслідок удару по штабу РФ був ліквідований командувач Чорноморського флоту РФ Віктор Соколов та ще 34 російських офіцери. Наразі воїни ССО збирають додаткові дані щодо його загибелі. А я нагадаю, що напередодні Сили спеціальних операцій повідомили про загибель командувача Чорноморським флотом РФ Віктора Соколова. Це сталося внаслідок удару по штабу окупантів у Севастополі. За їхніми даними, ще 105 російських офіцерів тоді отримали поранення. А закінчити цей огляд я сьогодні хочу тим, що російське Міноборони планує воювати з Україною до 2025 року. Таку заяву зробив міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Немічність своєї армії він пояснив підтримкою західними країнами Збройних сил України, тим самим визнавши, що російська армія не спроможна перемогти ЗСУ на полі бою. Таким чином, від плану взяття Києва за 3 дні Росія перейшла до стратегії вистояти на визначених позиціях і не зганьбитися хоча б до 2025 року. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.